Всім привіт! Пам'ятаєте цей епізод з "Друзів", де Рос питав магічну кулю, чи може він дружити з Рейчел чи ні? Дивіться цей епізод ще раз.
Okay. That's it. I cannot make this decision. It is too difficult. So I'm just going to leave it entirely up to the gods of fate.
A Magic 8 ball? Come on, you can't be serious. You can't make this decision with a toy.
Oh, it's not a toy.
Well, I don't know what else to do. I mean, I either keep my wife and lose one of my best friends, or I keep my friend and get divorced for the second time before I'm 30. So if anyone else has a better suggestion, let's hear it, because I got nothing. All right, don't be shy. Any suggestion will do. Okay, then. Here we go. Magic 8 ball. Should I never see Rachel again? Ask again later. Later is not good enough. Ask again later. What the hell? This is broken. It is broken!
Ось вона, ця куля. А ось ця гра Magical Encounters. Зараз покажу коротенько про цю гру. Її можна грати з сім'єю з чотирьох чоловік. Що ми робимо? Тут суть гри така, що всі в одній команді і треба позбирати оці. Тут під кожною зірочкою є якісь завдання. Або є кристали. Наприклад, отут, я знаю, є такий кристал. Їх треба зібрати нам 4 кристали. Коли ми їх збираємо, то вся сім'я виграла, да? До речі, цю гру приніс Санта Клаус.
Да.
Тобі, да?
Я Максиму.
Максиму. Максиму приніс Санта Клаус. Гравець кидає такий магічний кубик. І на ньому випадає, наприклад, 2 і 3 тут на одній стороні. Біле — це куди ходить гравець, а синє або там ще може бути жовте і число, і куди ходить дракон. Наприклад, гравець став на оце, він бере таку карту. Бере карту.
There's a shortcut through a dark and mysterious forest. Do you risk it, go into the forest, or stay on the path? Stay on the path.
І тепер бере магічну кулю і питає, давай.
Will this work?
Там інші є варіанти. Отак. Зараз покажу. Може бути там знов те саме.
О, my source say no. Тобто ні. А ще може бути такий знак питання, там де Росу випадало, де він казав, що це зараз не працює, йому треба вже і зараз відповідь, а не знак питання. Це не працює.
Ask again later. You wanna play again? Sure, try again. Try again.
От таке, як в Роса було, дивіться. Ask again later. Запитай пізніше.
Ask again later. What the hell? This is broken. It is broken!
Ми продовжуємо грати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і будьте здорові!
Bye.